Через півроку українські посадовці декларуватимуть не лише прибутки, а й видатки. В Україні вступив у дію антикорупційний закон. Кому він завадить, а кому допоможе? Дивіться далі у часі.
Нові норми професійної чистоплотності. Відтепер слуги держави не можуть приймати подарунки дорожчі за половину прожиткового мінімуму. А взагалі презенти мають право отримувати не частіше, аніж двічі на рік. І лише за умови, що цим потрібно продемонструвати гарний тон, приміром гостинність. Отримані подарунки одразу стають державною або ж комунальною власністю. Норма, щоправда, не розповсюджується на лотерейні виграші та товари, придбані близькими і родичами. Рідня, до речі, більше не може перебувати у безпосередньому підпорядкуванні держслужбовців. Паралельно зростає відповідальність за хабар. Дача його посадовій особі тягне на десять років позбавлення волі, отримання навіть мінімальної суми три тисячі триста гривень, за якою вже можна притягти до кримінальної відповідальності, загрожує п'ятирічним ув'язненням. За півроку із першого січня дві тисячі дванадцятого в силу вступлять ще кілька норм закону. Зокрема, можновладців змусять декларувати не лише прибутки, а й видатки, якщо вони перевищуватимуть сто п'ятдесят тисяч гривень. Паралельно із введенням нових правил у дію депутати обіцяють доопрацьовувати їх, зокрема в частині звітів про витрати членами родин чиновників.
Тему коментує заступник голови парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Володимир Стретович. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Чи можливо в Україні, де професійні політики, судді, правоохоронці живуть у дорогих будинках, їздять у наддорогих авто, заробляючи на все це дуже часто хабарями, а і працюючи на державних посадах, притягати хабарників до відповідальності?
Я хочу сказати, що тема боротьби з корупцією, вона для української новітньої історії стара як світ. Про неї говорять ще з тих часів, коли в нас почалась велика приватизація. Якщо сьогодні ретроспективно подивитися назад і порахувати, скільки коштів отримала українська держава від того, що державна власність перейшла в руки скоробагатьків, то це буде виглядати смішна цифра, а звідси треба брати витоки корупції. Тому що хто був при владі в дев'яносто першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому, до двохтисячного року, коли йшов масовий процес приватизації, а вони, як правило, залишилися старої номенклатурної системи. Сьогодні вони заможні люди, якщо не вони, то їхні діти. І якби був такий науково-дослідницький інститут антикорупції в Україні, то можна було б дослідити, хто ж володіє сьогодні українським державним багатством.
Але дев'яності роки вже минули, зараз живемо у дві тисячі одинадцятому.
Так, наступає час, наступає час, коли приватизація закінчується, коли вже приватизувати нема чого, вже й Укртелекому нема, ще там Одеський припортовий десь є. Ну і останній ресурс – це земля, яку теж обіцяють незабаром пустити з молотка, як свідчать повідомлення у пресі. І наступив час боротися з корупцією, тому що корупція, вона носить аполітичний характер. Від корупції страдають не тільки прихильники тієї чи іншої політичної сили, від неї страдає кожен громадянин України.
І тоді життя стає не в радість, тоді більше половини молоді заявляє, що вони хочуть вибрати для проживання іншу державу. Студенти звикають до того, що можна не вчитися, а покласти в заліковку кошти. І таким чином це підриває самі устої державності. І в зв'язку з цим прийнято такий закон, про який ми зараз говоримо. Чи можливо це в Україні? Риба гниє з голови, але чистять її з хвоста. Ось сьогодні страдає хвіст, страдає український громадянин. Але якщо сьогодні держава береться за те, щоб навести порядок і голову трошки помити, почистити, причепурити і показати, що вона має людське обличчя, а не динозавра, коли декларують сімнадцять тисяч гривень в рік прибутку, а їздять на лексусах, то це цілком завдання по силі. Але я,
Але чому ці голови е, вирішили не декларувати видатків, а натиснули кнопки за те, щоб це зробити тільки з першого січня? А ми пам'ятаємо, що це вже третє чи четверте відтермінування.
так, більше того, у дві тисячі третьому році я був головою комітету протидії корупції, ми тоді вносили відповідний закон, де пропонували декларувати будь-яку покупку вище тисячі мінімальних заробітних плат. Тоді вона становила сто вісімдесят дві гривні. Іншими словами, більше вісімнадцять тисяч двісті гривень, будь ласка, задекларуйте, податкова перевірить, ес бе у перевірить і немає ніяких претензій, адже можна чесно заробляти, мається на увазі тих, хто працює. Хтось на державній службі, хтось у бізнесі і так далі. Але тоді парламент заблокував і стало зрозуміло, що рубати сучок, на якому сидить більшість парламентарів, ніхто не хоче. Так і цього разу вийшло.
І за вісім років так і нічого не змінилося.
Так нічого ні. В першій редакції, яка голосувалася в квітні місяці, стояла цифра п'ятдесят тисяч гривень. Треба декларувати. А вже в остаточному варіанті за погодженням більшості збільшили до ста п'ятдесяти тисяч і ввели тільки з першого січня. Що цим передбачається? Цей період, що півроку, що є до першого січня, все зараз продекларують, показують всі свої статки, а потім будуть щороку показувати, та я ж це, кажу, все зробив, ви ж не можете цього перевірити. Я ще один момент хочу сказати, що в цьому законі є, по суті, три суб'єкти, які будуть займатися, три органи, які будуть займатися корупцією. Наприклад, рішення щодо проведення спеціальної перевірки особи, кандидата на державну посаду, затверджується президентом. Зберігання відомостей про майновий стан, про доходи і видатки, їх використання покладається на Кабінет міністрів. А ведення єдиного реєстру громадян, що вчинили адміністративні правопорушення, покладається на Міністерство юстиції. Сьогодні оголошено, закон вступив в дію, але ніде ви не побачите цих нормативних актів, які повинні одночасно були вступити в дію, і сьогодні закон почав діяти. Іншими словами, це мене наводить на думку, що це все трошки похоже на профанацію, що це все зроблено на догоду Греко, міжнародним організаціям, Раді Європи, але фактично українська держава, її правителі серйозно з...
Закон є, механізмів нема.
Абсолютно. І воно буде таким мертвим, знаєте, народженим дитятком, яке не розвинеться, і воно буде лише буквою, а духу антиборотьби з корупцією не буде.
Запровадження нового антикорупційного законодавства не допоможе здолати корупцію. Такі настрої українців фіксують нині вітчизняні соціологи.
Мінорні очікування. Лише сто сорок вісім із тисячі опитаних українців вважають, що підготовлений парламентом кодекс чиновницької чесності зможе запровадити нові правила співіснування наділених владою із ненаділеними. Водночас сімсот двадцять осіб впевнені, корупцію на берегах Дніпра законодавчими нормами не здолати. Половина гадає, документ не виконуватиметься так само, як і інші нормативні акти. Чверть, що самого лише закону замало. Водночас майже п'ятдесят відсотків громадян переконані, виправити ганебну ситуацію можна тільки посиленням відповідальності за корупційні дії. сорок п'ять відсотків прогнозують, що станеться це лише після реформування судової системи. Дотепер, відповідно до соціологічних даних, давати хабарі та робити подарунки людям, від котрих залежить розв'язання проблем, доводилося семи із десяти українців.
Знову кажуть, треба реформувати судову систему, але ж її тільки недавно реформували. Чому ж корупція процвітає?
Ну, я скептично відніс би до цього реформування, її просто перепорядкували одній інституції, яка називається адміністрація президента, і всі директиви, які поступають звідти, повинні виконуватися. Якщо вони не виконуються, то вступає в дію Вища рада юстиції, яка контрольована адміністрацією, і судді, які ослухались, вони підпадають відповідно під дисциплінарне провадження. Ввели інститут дисциплінарних інспекторів Вищої ради юстиції, які теж є суб'єктом відповідальності за корупційні діяння, і відповідним чином взяли судову владу, яка незалежна, по суті, повинна бути, як в всьому світі, оскільки влада ділиться на три гілки – виконавчу, законодавчу, судову, а сьогодні судова влада, на превеликий жаль, як мені не прикро це говорити, депутату Верховної Ради, вона підпорядкована владі виконавчій, який виконує всі його забаганки. Це прикро, але я хочу звернути увагу на те, що сказав у цьому сюжеті про посилення відповідальності. Ви знаєте, що в Китаї є смертна кара за корупційні дії, але корупціонерів там достатньо, і досить вони в великих розмірах, і, і регулярно, і регулярно, і регулярно їх страчують.
Ну, я хочу сказати, що кожного року їх страчують все-таки.
І праві ті, хто сказав, що однією, одними законодавчими засобами посилення відповідальності корупцію не перебореш. Треба створювати атмосферу нетерпимості відносно корупціонерів. І сьогодні, наприклад, мене порадувало повідомлення про те, що Генеральна прокуратура відкрила телефон довіри щодо повідомлення фактів щодо корупційні дії. Я тепер розумію, чому наші солдати, які війшли в сорок п'ятому році в нинішню Калінінградську область, Кенігсберг, да, не побачили замків на дверах. Але чітко повідомляли, якщо чужа людина з'явилася в їхньому середовищі. Так громада берегла себе від зовнішніх впливів. Тому порятувати себе можуть самі громадяни. Повідомлення про тим, що хтось живе не по засобам. Нехай уповноважений орган, який передбачений за законом, перевірить, чому особа, яка числиться простим чиновником ЖЕКу, раптом собі живе в особняку, їздить на дорогих машинах, при цьому абсолютно мінімально має заробітну плату. Це говорить про дуже такий тонкий момент. Російською мовою це доносительство, да? Стукачество, якщо хочете, або Повідомлення. Але якщо ми хочемо себе убезпечити від цієї хвороби, то ми неминуче повинні вскривати це зло. Чого найбільше всього боїться корупціонер? Корупціонер, як рижий таракан на кухні, які зараз зникли з появою мобільних телефонів. Да? Тільки вмикаєш світло, він шукає шпарину. Так і корупціонер, як тільки його починають вивертати назовні і показувати, вибачте, а ви хто, а ви звідки, а гроші, а дровішки откуда, вістімо, і так далі, він моментально стоп, треба зупинятися. От створення такої атмосфери не треба законодавчих актів. Це просто люди повинні зрозуміти, що далі вже нас дороги нема.
Юрій Луценко не дзвонив на е, лінію, яку відкрила Генеральна прокуратура, але заявив пресі про тих, кого він вважає такими.
Не сяде і друг партії регіонів Черновецький за розкрадений Київ, про який Генпрокуратура заявляла так багато злочинів. Не буде відповідати колишній керівник Нацбанку Стельмах, який розікрав десятки мільярдів під час так званого афери рефінансування банків. Влада Януковича встановила новий закон. Тіло, погружене в партію регіонів, не відповідає ні по яким законам. Архімед вздрогнув і перевернувся в труні. Але це закон для тих, хто близький до нинішньої влади.
Логіка Луценка: якщо судять мене, то хай судять і інших. Наскільки вона виправдана?
Ну, абсолютно, однакове мірило повинно бути до всіх. Недаром богиня правосуддя, яку всі знають, та? Юстиція, богиня справедливості, вона має зав'язані очі. Вона ж не дивиться, хто перед нею стоїть. Вона має перед собою шальки, щоб зважити, винен чи не винен, що переважить, докази чи спростування. І, відповідно, мечем ні.
Знаєте, в Україні, мені здається, вона з біноклем.
Мені здається, що в Україні вона з таким мечем, а другою рукою, да, одні шальки, а ще третя рука є, яка так руку ззаді тримає і дивиться, що туди покладуть. Тому що, якщо взяти нещодавні рейдерські схеми, як захоплювалися землі, да, то вони ж без суддів не можуть зробитися. Да? У мене в практиці голови комітету був випадок, коли двадцять три суди по всій Україні одночасно прийняли неправомірне рішення для того, щоб захопити торгівельний центр у Львові, називається «Магнус», у польського інвестора. Це все була продумана схема. Тому з правосуддям, якщо ми викоренимо корупцію лише в одній системі, в системі правосуддя, де працює вісім з половиною тисяч суддів, повірте, що країна зміниться. Я б на місці президента так і робив би, брав би сфери і починав звідти випалювати зло. Він грозився це зробити випеченим залізом, але можна іншими методами.
Ці е, прізвища, які називає в тому числі Луценко, їх є набагато більше.
Звичайно.
А чи загрожує їм щось?
І тепер е, хочу сказати, що взагалі в Україні повинно бути верховенство права і закону, як це говорить Конституція, свято якої ми нещодавно святкували, і повідомлення Луценка про Черновецького, воно повинно бути ретельно перевірене. Наприклад, моє повідомлення про те, що цього року Міністерство освіти на чолі з міністром нагріло наших громадян приблизно на вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, коли видало тести і обов'язкові відповіді до них купувати в середніх класах, і про це нещодавно повідомив журнал «Український тиждень», теж підлягає перевірці. От цим повинні займатися антикорупційні органи. Іншими словами, Журналісти, як четверта влада, повинні інформувати, описувати факти ганебної поведінки, не буду говорити правопорушеннями, да, злочинної поведінки, ганебної поведінки державних чиновників, а спеціально уповноважений орган, про який говориться в цьому законі, ще, який ще не створений, повинен це моніторингувати, перевіряти, давати доручення і тоді проливати світло. І тоді чітко будуть знати, що в державі існує інституція, яку треба боятися. Якщо нема совісті, треба створити орган, який будуть боятися корупціонерів.
Цікаво, що Час проаналізував декларації прокурорів різних областей. Частина з цих служителів Феміни офіційно задекларувала наддорогі авто.
Виконати антикорупційний закон наперед. Із такою вимогою до прокурорів минулого тижня звернувся Віктор Пшонка. Генпрокурор нагадав, що стаття про декларування статків набуде чинності лише за півроку, але силовики мали би продемонструвати реальні прагнення боротися з корупцією. Тож усіх місцевих керівників прокуратури Пшонка закликав оприлюднити декларації про доходи.
Да, з дві тисячі дванадцятого року є вимоги, але будьте більш демократичні, прозорі. Це не тільки відноситься до прокурорів е, регіонів, я маю на увазі областей, а і до прокурорів районів і міст. Всієї повноти номенклатури Генеральної прокуратури.
Уся номенклатура Генпрокуратури зрозуміла Пшонку по-своєму. Декларації оприлюднили старого зразку, без видатків. З цих документів стає зрозуміло, прокурори живуть винятково на зарплату та матеріальну допомогу. Щоправда, при цьому полюбляють іномарки. Зокрема, джипи мають прокурори Івано-Франківської, Київської, Луганської та Чернігівської областей. Лексусами можуть похизуватися прокурори Миколаєва, Волині та Тернопільщини. Одразу по три власні автівки мають прокурори Львівщини та Дніпропетровщини. А це ганок Печерської прокуратури. Заїжджати сюди мають право лише працівники. Біля входу самі іномарки. У декларації районного прокурора лише зарплата і матеріальна допомога. Ані машини, ані квартири, ані грошових заощаджень. Потрапити до прокурора і дізнатися, як йому живеться на одну зарплату, П'ятому каналу не вдається.
Що у вас такого потаємного в ваших деклараціях, що ви не хочете їх показати?
Вимогу Пшонки надати декларації про доходи виконали усі прокурори, каже П'ятому каналу прес-секретар Генпрокуратури Юрій Боченко. Проте перевіряти їх на чесність на Різницькій поки не планують. Ніхто не сумнівається у їхній декларації. Якщо ж хтось має інформацію про життя прокурорів не за доходами, від сьогодні має повідомити про це на телефон довіри. Його ввели у рамках боротьби з корупцією.
Якщо будуть е, сумніви, ви можете, в тому числі як журналіст, звернутися за телефоном довіри до управління внутрішньої безпеки, і буде проведена службова перевірка. Якщо ви вкажете на факти того, що обласний прокурор, наприклад, живе не за тими статками, які задекларував.
Прокурори могли вказувати у своїх деклараціях що завгодно. Реальної перевірки цих даних ніхто не проводить, вважає депутат Геннадій Москаль. Перший заступник парламентського комітету з питань боротьби з корупцією пропонував на рівні закону закріпити створення спецоргану, який би перевіряв, чи живуть можновладці так, як вказують у деклараціях.
А решта, е, хто підлягає здавати декларації, значить, десь десять відсотків, е, які би по комп'ютеру е, випадково попадали під е, перевірку. Друге, щоб вони працювали по запросу правоохоронних органів, по е, зверненню громадян і тому подібне.
За задумом Москаля, цю перевірку мали би проходити усі, хто потрапляє під дію антикорупційного закону. Олексій Братущак, Денис Ковальов, П'ятий канал.
Отже, прокурори заповнюють декларації так само. Для чого їх заповнювати, якщо їх ніхто не піддає сумніву?
Ну, я думаю, це потрібно для порівняння, для старту, про яке говорили, що ще через півроку, як закон вступить в дію, треба буде декларувати витрати і показувати їх відповідним чином, з застереженням, яке є в законі. То тепер треба стартовий баланс показати, що в мене станом є на перше липня дві тисячі одинадцятого року. Але ті ж самі прокурори, в тому числі управління відповідне з внутрішньої безпеки, нехай проаналізує, скільки коштує, наприклад, три лексуси прокурора, про якого називались, їх вартість, і подивиться результату за двадцять років української незалежності, чи скільки прокурор те, що їх має, заробив за цей час, чи ні. І потім має повні підстави звільнити його в зв'язку з втратом довіри, тому що він їх придбав не за кошти, які він заробив чесним трудом, а прокурор апріорі, да, по поняттям, як кажуть блатні, повинен бути чесним і бездоганним. Це все.
Чи може в Україні з'явитися орган, який буде перевіряти, беруть чиновники чи не беруть хабарі, і порівнювати їхні декларації, так само при цьому сам не беручи хабарів?
А це дуже складне питання. Я думаю, що тут не випадково визначена місія президента, що він виписує умови з проведення спеціальної перевірки осіб, які претендують на заняття державних посад. Іншими словами, буде виписана така е, система перевірки, що яка б унеможливлювала потрапляння на такі посади нових людей. Звичайно, ті, що сидять зараз на потоках, особливо на тіньових, я маю на увазі торгівля людьми, торгівля наркотиками, там, Вирішення земельних питань, вступу в вузи, що зараз дуже актуально, вони зараз трепенуться, тому що все одно держава повинна дійти до них. Я казав, будучи головою комітету, зараз кажу, до тих пір, поки корупція має матеріальну основу у вигляді хабаря, грошей, подарованої квартири, путівки на курорт, наданого авіаквитка, відпочинку на санаторій, з нею можна боротися. Вона матеріалізована. Корупцію не можна, за корупцію не можна притягнути, сказати дякую, велике вам дякую, я буду за вас молитись Богу і так далі, і так далі. Але оце все матеріалізовано повинна спеціальна інституція. Світового досвіду для цього абсолютно достатньо. Багато країн через це проходили. І зараз вже згадують як страшний сон. Наші сусіди-поляки, які почали головування, вони зробили це досить швидко і ефективно. Вони просто піддають громадському осуду тих, хто, не будучи в бізнесі, їздить на дорогих машинах і каже, а звідки гроші, хто ви такі, де ви їх взяли? Не так, як у нас кичаться, якого машина краще, державні чиновники, а там вважається стидно, там вважається соромно, якщо чиновник сідає на репрезентабельну машину, на яку він не заробив грошей.
Ще один цікавий приклад для органу, який би займався корупцією, повідомило Бюро журналістських розслідувань «Свідомо».
Слідом за українськими суддями на службу до вітчизняної Феміди рвуться їхні діти. Після десятиденної перевірки тестових робіт потенційних суддів Вища кваліфікаційна комісія відібрала з понад трьох тисяч кандидатів шістсот вісімдесят сім. Як повідомляє сайт «Свідомо», серед переможців двоетапних змагань на пости майбутніх поборників справедливості не одне відоме прізвище. Це сини чинних керівників судів. У них одні з найкращих результатів тестувань. Серед щасливчиків нащадок екс-судді Верховного суду Руслан Жук, син екс-голови Конституційного суду Артем Салівон, нащадок судді Вищого адміністративного суду Дмитро Сірош та Андрій Мікулін, батько якого, як член Вищої кваліфікаційної комісії суддів, брав участь у перевірці робіт конкурсантів. Серед інших представників суддівських династій, які також здивували високими балами, син голови Львівського апеляційного суду Андрій Государський. Оцінювали майбутніх суддів переважно представники Одеської юридичної академії, президентом якої є регіонал Сергій Ківалов. Тепер на всіх цих претендентів на суддівські крісла чекає робота у престижних столичних та всеукраїнських судах. Решта ж може сподіватися лише на місця у судах районного значення.
Ми не маємо фактів використання тиску чи службового становища, але чи межують такі, чи не межують такі результати з лобіюванням або з тим, що називають конфліктом інтересів?
Я мушу телеглядачам повідомити те, що мені було відомо до цього, але коли я побачив прізвище Людини, з якою я спілкувався, то для того, щоб мати розмову і стати суддею, розмову варто було починати із ста тисяч доларів. І він мені бідкався про те, що уявляєш, до чого дійшли. За того, щоб допустили до екзаменів, треба стартова ціна сто тисяч доларів. Очевидно, вона спрацювала, тому що я бачу там знайоме прізвище і прізвище тієї людини, яка зі мною говорила. Це прикро, звичайно, про це говорити. Але така розмова відбулася. Доказати корупцію дуже і дуже складно. Набагато легше проти неї боротися, їй запобігати, щоб цього не було. Тому що доказова частина заключається в тому, що складно виявити того, хто хоче отримати благо, і той, хто отримує гроші за це благо, що надає. Іншими словами, використовує свою владу, своє положення для вирішення питань. На превеликий жаль, не вірю, що з приходом цих шістсот дев'яноста трьох чоловік в суддівську владу, вони ж повинні знову повернути ці гроші, які заплатили за посаду.
Зрозуміло. Дякую.
Коло рухається по колу.
Володимир Стретович, дякую.